Було чітко визначено про те, що там має бути кардіограма, да, має бути рентген е- для того, щоб не, не взяти військову частину, зокрема з туберкульозом. Тобто не взяти е- аналізи крові, які, ну, знову ж не взяти тих, хто можуть заразити інших військовослужбовців, і не взяти хворого, який не може воювати. То знову ж таки це було за рішенням міністра оборони внесені зміни, які дозволяють, і вони почали, ці військово-лікарські комісії, наліво-направо давати висновки про те, що особа є придатною до військової служби. Я на власні очі спостерігав, мені скинули е- інвалід з дитинства, записано в резерві плюс, який на підставі рішення В Л К признаний придатним. Інвалід з дитинства довічно визнаний, це в одному документі міститься, і придатний е, згідно рішення В Л К. Це абсолютний е, маразм.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.